Апетити і амбіції Дональда Трампа ростуть просто з кожним днем. 4 лютого я робив трансляцію, в якій сказав, що в заяві «Дайте доступ до рідкоземельних металів» я почув не те, що інші хотіли. Тобто він не планує давати нам допомогу в обмін на витрати. Вже 5-го я почув заяву від Келлога, те, що ці метали мають просто покрити витрати Америки на зброю. Здається, Келлог. Може, я помиляюсь. Байдуже. Тобто покрити витрати того, що Америка витрачала на Україну. Потім я ще почув, що Дональд Трамп Зеленському сказав, що Україна дуже велика країна, багато де можна щось будувати, мені цікава Одеса. Тобто він хоче багато чого будувати в Україні. Крім цього всього, він планує окупувати фактично сектор Гази, розкидавши 2 мільйони людей по різним країнам, до речі, які відмовились приймати біженців, і будувати там новий якийсь світ, нову якусь країну, як він там назвав, Рив'єра Близького Сходу. Зараз ще він накладає санкції на працівників Міжнародного кримінального суду, виходить з різних угод, організацій тощо. Я не знаю, що буде далі.